Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, наслухаємось пісень. Діти, про яку пору року йдеться мова у вірші? Так, про весну. А зараз яка у нас пора року? Вірно, весна. Чим вам подобається весна? Насамперед теплом, довгими ясними днями, гарною погодою. Все оживає, а також навесні багато гарних свят. Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, співом пташок, першою зеленню, первоцвітами, зичанням бджілок над квітками. Усі люди радіють, що сонце і тепло перемагають холод та сніг. І саме весною ми святкуємо дуже багато гарних свят. Перше свято ми вже відзначили – Вербна неділя. Цього дня дорослі діти йдуть до церкви і святять, так, вербові гілочки. Саме ці гілочки з давніх давен вважаються цілющими, як і свята вода. Ними у вербну неділю, граючись легенько, хлистають всіх, щоб здоровими були. Б'ючи вербою, промовляють: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Освячені вербові гілочки зберігали на покуті, в червоному кутку за іконою. Вербові гілочки називають лозою. Вона довга та гнучка. З гілочок верби здавна плетуть кошики, великі та маленькі. Це ремесло називається лозоплетіння. Верба є символом України.
Недарма кажуть, без верби й калини нема України. Малята, давайте заглянемо під рушник. З яким святом ми пов'язуємо ці предмети? Так, з Великоднем. А що ви знаєте про святкування цього великого свята? Давайте сьогодні про це поговоримо. Отже, саме навесні, коли приходить час оновлення та відродження природи, наступає велике свято Великодня. До цього свята заздалегідь добре готуються. Погляньте, які гарно розмальовані яйця. Такі кольорові яйця називають, вірно, малята, писанки. Від слова писати. На писанках воском пишуть візерунки, а потім фарбують спеціальними фарбами. Згадайте, що може бути намальовано на писанці? Так, крапочки, лінії, зірки, хрести, трикутники. Так, всі ці елементи візерунка мають певне значення. Давайте їх нагадаємо. Отже, крапки символізують небесні тіла. Зірка, квадратний крест – це небо, земля, повітря. Вогонь і вода – символи життя. Рослини на писанках є символом здоров'я, вічної юності, краси. А от пшеничні колоски є символом урожаю. А це в нас, малята, що? Так, крашанки. Щоб зробити їх, треба взяти спеціальні фарби, розвести їх гарячою водою, потім цю пофарбовану рідину покласти щойно зварені яйця, і коли яйця зафарбуються, ми їх дістаємо, даємо їм обсохнути, і крашанки готові.
В давнину, дітки, да і зараз деякі господині для фарбування використовують природні фарбники, а саме кольорову капусту, буряк, зелень, куркуму, а також лушпиння цибулі. Малята, а якого кольору бувають крашанки? Так, вони різнокольорові. І кожен з цих кольорів має значення. Давайте нагадаємо їх. Отже, червоний – це радість, життя, любов. Жовтий символізує місяць, зорі, сонце, урожай. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Зелений – то багатство природи, родючість. А от поєднання кількох кольорів символізує родинне щастя, мир, успіх, любов. Ми вже згадували одну з легенд, чому на Великодень фарбують яйця. Сьогодні познайомимося іще з однією. Отже, послухайте, малята. Коли Ісус Христос ходив зі святим Петром по землі, то вони проходили через одне село. Побачили люди Христа і почали кидатися камінням та грудками в нього. І як торкнеться камінь Ісусової одежі, зробиться з нього писанка. А як торкнеться грудка, то перетвориться на крашанку. Святий Петро позбирав усе те в кишені, а пізніше людям роздав. З того й пішов звичай готувати писанки та крашанки на Великодень. Малята, подивіться уважно, що ще в нас є на таці. Так, крім писанок і крашенок, що є символом відродження життя, в нас іще є паска, що символізує тіло Господнє. Малята, подумайте і скажіть, що потрібно господині, щоб приготувати гарну паску? Вірно, продукти. А які саме?
Найкращі. Так, це потрібно бути борошно вищого гатунку, а також найсвіжіше молоко, найсвіжіші яйця, сметана, мед, цукор, вершкове масло. Також не обійтися без соняшникової олії, а також для того, щоб паска була духмяною, ще використовують ваніль та цедру лимона. У кожній господині є свої секрети і рецепти приготування та оздоблення паски. Малята, а де ж всі ці продукти взяти? З чого їх виробляють? Хто нам дає ці продукти? Отже, яйця хто нам дасть? Курочка. Так, а молоко? Вірно, малята, корова. А з того молока ми зробимо і сир, і масло, і сметанку. Що дасть нам бджілка? Солодкого духмяного меду. А з винограду що ми отримаємо? Родзинки. Соняшник нам подарує гарну олію. Малята, ми так довго готуємося до Великодня, збираємо гарний великодній кошик. А чому присвячене це свято? Нагадаємо про це. Вірно, малята, це свято присвячене Воскресінню Ісуса Христа, Сина Божого. Дітки, а який він був? Насамперед добрий, справедливий, щедрий, вчив людей вірити в добро, жити в мирі та любові. Ісус ходив між людьми, зцілював їх, допомагав їм, навчав жити по вірі і правді. А яка біда трапилась з ними? Один з його учнів, злий та завидючий, продав його за тридцять монет. Ісуса Христа покарали як бунтівника.
Але, як ми знаємо за святим Писанням, на третій день він воскрес і вознісся на небеса, щоб вже звідти допомагати людям, нам усім жити в мирі та злагоді. І ось цей день усі християни світу відзначають як найсвітліше свято Великдень. Дітки, нагадайте, як ми будемо вітати близьких, рідних та знайомих? Так, Христос воскрес! А яку відповідь почуємо? Воістину воскрес! Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зілечко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. Малята, я вас вітаю з прийдешнім світлим святом Великодня.